Всіх вітаю! Сьогодні ми вирішили записати це відео для того, щоб відповісти на дуже популярне ваше запитання щодо тривалості дії британської візи. Заявники часто запитують нас, чи можу я отримати довгострокову британську візу, якщо це мій перший візит до Великобританії. І наша відповідь – так, звісно, можете. Тому що саме ви обираєте, на який термін ви хочете попросити візу у посольства. Британські візи бувають на шість місяців, на два роки, на п'ять років та на десять років. Важливо зауважити, що на шестимісячну візу, що на десятирічну візу подається однаковий пакет документів. Різниця заключається саме в вартості консульського збору. Наприклад, на шестимісячну візу консульський збір мінімальний – це сто п'ятнадцять фунтів. Але вже на десятирічну візу консульський збір складає дев'ятсот шістдесят фунтів. Тому вирішувати вам. Ви можете попросити візу на два роки, наприклад, за чотириста тридцять фунтів, або на п'ять років за сімсот сімдесят один фунт. Вибір за вами. Ми ж зі свого боку допомагаємо нашим аплікантам отримувати саме ті візи та на той термін, який дійсно потрібен. Але обов'язково звертаємо увагу на правила посольства, а саме на те, що віза не може діяти довше, ніж закордонний паспорт, та підліткам, яким виповнюється вісімнадцять років, навіть десятирічна віза, після вісімнадцятого дня народження віза може діяти не більше, ніж півроку, а різниця вартості консульського збору не повертається. Будьте уважними і звертайтеся до професіоналів.